Доброго дня! Мене звати Сузіна Катерина. Я косметолог та сертифікований тренер-методист компанії BEAUTY LUX, професійного виробника косметологічного обладнання преміум класу. Презентую вашій увазі апарат BEAUTY LUX S-SHAPE, який був спроєктований під контролем професійних міжнародних експертів з використанням американських, німецьких і японських комплектуючих. Апарат BEAUTY LUX S-SHAPE – це інноваційна технологія для корекції фігури тіла, що поєднує вакуумний масаж, ер еф-ліфтинг, кавітацію та ліполазер для потужного ефекту без болю та реабілітації. Швидкі та стійкі результати роблять це обладнання незамінним для фахівців. Маніпула кавітації з ер еф-ліфтингом за допомогою ультразвукової хвилі руйнує жирові відкладення та целюліт. Результат можна побачити вже після одноразового використання. Маніпула вакуумного масажу з ер еф-ліфтингом – найновіша технологія з використанням радіохвиль у поєднанні з вакуумним масажем. Результатом є виведення зайвого жиру, усунення застою лімфатичної рідини, прискорення метаболічних процесів, покращення загального кровотоку, повернення природного сяйва шкіри. ер еф-ліфтинг з роздільними насадками для обличчя та тіла розгладжує мімічні та вікові зморшки, підтяжка та контурування нижньої частини тіла, шиї, зменшення подвійного підборіддя. Для тіла відновлює тургор шкіри, усунення целюліту. Ліполазерна ліпосакція за допомогою апарату BEAUTY LUX S-SHAPE дає можливість цілком безпечно зменшити жирові відкладання на животі, стегнах, боках, руках та підборідді. Апарат BEAUTY LUX S-SHAPE включає в себе сенсорний екран з ручним меню налаштуванням, а також маніпули, вакуумний масаж з поєднанням радіохвильової енергії, маніпула ультразвукової кавітації з поєднанням ер еф-ліфтингу, чотирьохполярна маніпула ер еф-ліфтингу для обличчя та мультиполярна маніпула ер еф-ліфтингу для тіла. Шість великих насадок ліполазеру та дві маленькі насадки ліполазеру. Також ідуть спеціальні ремені для насадок ліполазера. Запрошуємо вас відвідати наш шоурум, який знаходиться у місті Київ, щоб переглянути та протестувати безмежні можливості апаратів BEAUTY LUX. BEAUTY LUX – інновації, що змінюють світ.